Так, оце мій перший вулик, зроблений в районі тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. От, український, на українську рамку. Так, можна сказати, я зробив декілька таких вуликів, робив ще один корпус зверху такий же ж самий на трьохсоту рамку, на, ну, на українську трьохсоту рамку. І це була чотириста, трьохсота на чотириста тридцять п'ять українська. От. І отак потім я ту справу закинув, тому що ну, практично вони е, заливали медом і ну, потрібно було багато корпусів, і ну, воно в моїх умовах краще був даданівський вулик в той час. Ну, я ще, ще зробив, не я зробив, а мені отаких цілу купу вуликів зробили. От. Це вже на двісті тридцяту рамку, не пам'ятаю, вроді так, на двісті тридцяту на українську зробили такий вулик. Це вже десь після двохтисячного року було, десь дві тисячі десятий чи, чи може далі, десь так зробили вже. Ну, це вже так, експеримент. А це мій вулик ще мого е, діда Василя. Тут я зверху зробив, але оце все, що тут є, це ще оригінальний вулик. Ну, от я тут льотки ще хотів зробити, але то вже такі. Понадивлявся різних фото, фотографій в журналах, рішив так зробити. Але практичніше було так, як воно, так, як воно і було. От, цей вулик тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Ще мого діда Василя. Це інший вулик українець, ще з яким я працював ще в районі до дві тисячі дванадцятого року. От. Він е, був з перегородкою по дванадцять рамок українських, а потім я перегородку забрав, і тут в мене була від Єгошина українська степова, яка займала, ну, практично майже двадцять чотири рамки. Досить була хороша матка, але, на жаль, таких маток в Єгошина більше не було. От, ще Радмір Єгошин мені давав українські. Ну, то вже таке. Треба буде його реконструювати, зробити толково. Це ще оригінальна, оригінальна криша його. І оце оригінальне, оригінальне ще тодішніх часів.